Пропоную вам разом зі мною поринути у мою б'юті-рутину разом із брендом професійної італійської косметики Dermophisiologique. Ну що ж, розпочнемо із демакіяжу. Optima Oleogel – це б'юті must-have для зняття макіяжу. Гелеподібна олія не лише ніжно видаляє навіть найстійкіший макіяж, а й доглядає за шкірою завдяки оліям та вітамінам. Легка текстура працює як олія і крем в одному. Ідеальне очищення, яке не пошкоджує ліпідний бар'єр і не залишає жирних слідів. А ще засіб має другу половинку – це серветку із мікрофібри. Разом з олеогелем вона ніжно та дбайливо очищує шкіру від макіяжу, себуму та різних забруднень. Вона повністю екологічна та можна прати повторно. Далі я використовую очищуючий флюїд для щоденної гігієни обличчя та тіла. Легка парфумована текстура, яка ніжно та дбайливо доглядає за шкірою. Рослинні компоненти у складі ідеально підходять для шкіри, утворюючи м'яку кремову піну. Шкіра залишається свіжою, чистою, зволоженою та захищеною. Високоактивний крем для догляду за шкірою навколо очей Optima створений для комплексного догляду. Потужна дія трипептидів та гіалуронової кислоти стимулює фібробласти та міжклітинний матрикс шкіри, допомагаючи боротися зі зморшками, темними колами та набряками під очима. Екстракт стевії розгладжує шкіру, а комбінація рослинних олій глибоко зволожує та відновлює. Засіб ідеально підходить після блефаропластики. І завершую свою ідеальну рутину кремом з тонізуючою дією Active Age. Крем для обличчя з шовковистою текстурою на основі рідких кристалів. Основою продукту є поєднання трипептиду тридцять вісім з гіалуроновою кислотою. Трипептид протидіє провисанню шкіри, сприяючи синтезу колагенових та еластинових волокон. В поєднанні з гіалуроновою кислотою сприяє пружності та еластичності шкіри, підтягуючи контур обличчя. Ніацинамід та пантенол відновлює бар'єр шкіри, а вітамін Е має антиоксидантну дію та уповільнює процеси старіння. Від щирого серця раджу вам ці засоби, тому що я впевнена, спробувавши хоч раз їх, ви закохаєтесь у цей бренд на все життя.